Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на черговому епізоді курсу з кібергігієни. Сьогодні ми продовжуємо розглядати заходи та теми, які є критичними для забезпечення захисту себе та пристроїв наших в інтернеті. І в нас сьогодні на черзі така цікава і важлива тема, яка називається «Безпека дітей в інтернеті». Сьогодні ми подивимося на теоретичні аспекти цієї теми, цієї проблеми, як взагалі і чому відбувається атакування дітей в інтернеті, яким чином це саме відбувається. І я покажу певні практичні заходи, як від цього взагалі захиститись, певні налаштування я сам покажу, як працюють, а певні я просто розкажу механізм і надам посилання на додатки, за допомогою яких ви зможете це зробити самостійно. Тож почнемо з теоретичної такої частини, з таких роздумів, так, чому взагалі діти є однією з найбільш вразливих категорій споживачів. Ну, по-перше, тому що вони проводять, мабуть, часу в інтернеті найбільше серед усіх категорій населення. Друге, це їх недостатня обізнаність в частині кібергігієни. І плюс характер, тобто це така довірливість, назвемо це так, і тому ними зазвичай легко або легше маніпулювати, ніж дорослими людьми, які мають вже певні навички і певний досвід, як це взагалі все працює. Тож, давайте тепер продовжимо і подивимося на взагалі типи кіберзагроз, які є в нас для дітей. Тож, перше, це методи соціальної інженерії. Тобто ми це вже розглядали, торкались цієї теми, коли говорили про віруси, коли говорили, як працюють зловмисники, яким чином вони змушують людей натискати на їхні там посилання, відкривати їх листи і тому подібне. Але тепер подивимося на це в контексті дитячої психології. Тобто перше, це в нас іде емоційне маніпулювання, яким чином в нас це відбувається. Тож в нас іде створення ілюзії дружби. Далі це штучне навіювання довіри може бути, так, і називаємо це так, от до нас в друзі там, чи просто нам повідомлення пише якийсь по типу ровесник, він копіює якби наш стиль розмови, повністю нас в усьому підтримує, створюємо ілюзію дружби і потім починаємо використовувати таку техніку, яка називається втирання в довіру. Тобто ми робимо якісь йому послуги, він робить нам послуги, потім намагаємося спілкуватися далі. Він просить нас виконати якісь там незначні прохання, потім вони ускладнюються, і таким чином він втирається до нас в довіру, і ми вже не відчуваємо тої різниці, коли він нами маніпулює, а коли це просто звичайні запити від користувача. Плюс наступний тип профілю, крім ровесника, це в нас є професіонал, скажімо так, в лапках авторитет. Тому що він представляється якимось там професіоналом, експертом, часто допомагає нам вирішувати завдання, але якби У відповідь він також хоче отримувати певні, ну, називаємо це так, послуги або взагалі виконання якихось завдань. І емоційний маніпулятор — це, ну, так само називається, часто до нас стукаються в повідомлення по типу, провокують якісь емоції в нас, тобто там, співчуття, там, використовують наш емоційний стан для того, аби задовольняти якісь свої потреби. Ну і плюс потім нами маніпулюють. Тобто такі методи маніпуляції йдуть в частині соціальної інженерії, тобто є в нас три такі типи профілю, це, називаємо це так, авторитет дорослого, уявний ровесник, і третє – це маніпулятор через емоції. Так? Ось. І вони таким чином потрошку-потрошку і досягають своєї мети, коли люди вже не розрізняють, чи це маніпуляція, чи це просто звичайне прохання. Наступне, чому взагалі діти є досить вразливою такою категорією, це їх небезпечний контент. Так? Тобто на нього діти досить часто ведуться, і потім це призводить до певних проблем. Тож, перше, всі знають, що таке існує явище, як групи смерті. Таке це було поширене явище раніше, зараз цього трошки менше, але все одно воно існує, і це якраз кіберзагроза для кожної дитини, яка не знає, як правильно себе поводити в інтернеті. Плюс наступне іде в нас кіберзагроза – це насильницький контент. Такого зараз в інтернеті і в інших взагалі месенджерах і тому подібне дуже багато. Це по типу там можуть бути якісь екстремальні челенджі з загрозою для життя там, і тому подібне, тому що всі так роблять, ось ніхто ще, або навпаки, наприклад, ніхто ще цього не робив, ти будеш першим і тому подібне. Тобто якісь провокації, які потім можуть призвести до проблем. Ну і наступне – це контент 18+, його також досить багато, і причому, як може бути це, скажімо так, причиною потрапляння вірусів в пристрій дитини, або, наприклад, сама дитина може стати жертвою цього типу контенту через оті ось три типи профілів, про які я говорив трошки раніше. Бо однією з там прохань може бути там надсилання особистих фотографій і тому подібне. Причому ці зловмисники зазвичай не люблять говорити про себе, тобто вони не надають ніяку деталізовану інформацію про себе, таке більш розмиту особистість надають. Де поширюється вся ця історія? Це в основному або браузерна історія, або месенджери, соціальні мережі і там, де більш за все знаходяться дитячі аккаунти, називаємо це так. Плюс в нас іде такий досить значний перелік технічних загроз, яким чином це робиться. Це можуть бути звичні нам там посилання, вкладення, різні провокативні заголовки, на які діти реагують більш емоційно і зручна, скажімо так, для злочинців. Ну і всякі QR-коди, на які діти також натискають набагато швидше, ніж дорослі, які трошки, іноді, не завжди, але все ж таки перевіряють цю інформацію. Плюс четверта кіберзагроза – це булінг. Булінг також поширений, він якби в основному може бути в інтернеті через декілька типів загроз. Це текстовий, по типу там принизливі коментарі, розсилка різного там образливого контенту і тому подібне. Наступне це може бути медіа, тобто поширення наших якихось компрометуючих фото, створення якихось там зображень з нашої участі і тому подібне. Плюс може бути банальний, там, не знаю, бойкот цій людині, тобто виключення там з груп, наприклад, цькування якоїсь репутації, там, ну, скажімо так, фейки впроваджувати проти цієї людини. Ну і плюс, коли вже повністю якби мета злочинців досягнута, вони можуть використовувати і фінансові якісь, наприклад, там загрози по типу, ось в мене є там такі-то, такі-то фотографії або такий матеріал, якщо ти не перерахуєш кошти, якби, я його розішлю всім твоїм друзям і тому подібне. Ну і це сприяє потім погіршенню психологічного стану і може призвести до абсолютно різних непередбачуваних наслідків. Тож, і це, в принципі, тільки те, що зараз з голови придумано. Тобто набагато більше загроз існує, в принципі, в цьому всьому віртуальному світі. Тепер з приводу того, як же від всього цього страху можна взагалі захиститись. Ну, по-перше, треба взагалі з самого початку користування різними веб-ресурсами або взагалі мобільними девайсами розповідати про такі типи загроз, розповідати, чому це взагалі важливо, як правильно розпізнавати це. Це одне з ключових буде таких питань, як це правильно розпізнати, тобто на що потрібно звертати увагу, коли хтось незнайомий, наприклад, звертається в віртуальному просторі. Якщо якісь посилання, як це все треба перевіряти, як перевіряти взагалі, хто до нас звертається, тобто дивитися на поведінку, на стиль і тому подібне. Але, ну, зрозуміло, що завжди це проходити не буде, тобто якусь частинку ви якби забезпечите захисту, але ну, точно не повну. Для цього необхідно якби додатково страхуватися. Яким чином ми можемо страхуватися від такого небезпечного контенту для наших дітей? Тож, перше, що я хочу показати, це взагалі вбудований механізм на Windows. Він у нас називається додавання аккаунтів. Зараз, або давайте якось користувачі.
Зараз ми подивимося, як воно правильно у нас називається. Мабуть, що додавання. Пам'ятаю точно. Ось додавання, змінення або видалення інших користувачів. Давайте сюди зайдемо. Родина або інші користувачі. Заходимо сюди. І тут є така історія, яку можна називати додати члена родини. Так? Заходимо сюди. І тут можна додати обліковий запис дитини. Тобто, по типу, для кожного члена сім'ї має бути окремий обліковий запис у Windows. Ну, так в ідеалі має бути. Додаємо сюди нашу електронну адресу. Ну, я зараз створювати напряму не буду, але сюди додаємо всю цю історію, створюємо аккаунт і потім надаємо різні права. Як саме це працює? Ось, наприклад, в мене тут колись був створений дубль аккаунт свій. Зараз ми натискаємо, що може цей користувач заходити на цей пристрій, назвемо це так. Можемо ставити тип облікового запису. Тут завжди потрібно ставити стандартний користувач, в жодному разі не адміністратор. І як взагалі цією штукою керувати? Ось коли ви заходите керування настройками сім'ї через інтернет, вас перекидає на ось такий прекрасний сервіс, який називається Family Safety, Microsoft Family Safety. Ось тут є, в принципі, члени сім'ї. Ось бачите, як тут два аккаунти. Я йду як перший свій загальний, так, і плюс мій другий аккаунт, який відображається також і тут. Якщо ми перейдемо по цьому аккаунту, що нам потрібно зробити для того, аби надавати обмеження цьому, скажімо так, користувачу нашому, цьому члену сім'ї. Пристрої, бачите, не підключено. Для того, аби їх підключити, необхідно зараз зайти в цей аккаунт. Тобто тут нижче можна подивитися повністю налаштування, яким чином все це робиться. Ось, наприклад, давайте вимкнути обмеження. І ось тут ми можемо, наприклад, вибирати, скільки часу і коли користувач там може заходити в аккаунт, так, коли він може використовувати там які ресурси і тому подібне. Так само можна робити, в принципі, і з програмами та іграми. Тут зараз, в принципі, нічого не налаштовано додатково, це тому що це як тестовий. Ось ми, наприклад, обираємо пристрій з Windows 10 і нам каже, що нам потрібно зробити. Тобто для цього нам потрібно, щоб додати члена сім'ї, наприклад, натиснути «Дозволити», це ми вже якби зробили. І потім вже можна встановлювати ці права, коли там людина зайшла в свій аккаунт, тоді можна це все налаштовувати. Тобто таку річ можна ставити, якщо в нас іде мова про комп'ютер, так? Тобто про стаціонарний пристрій. Ну і тут можна налаштовувати, відповідно, там інші всякі ресурси і тому подібне. Крім цього, що ще можна зробити з комп'ютера? Можна це зробити, в принципі, також із телефону, з мобільного пристрою. Так, ми можемо налаштувати безпечний пошук. Як це зробити? Ставимо сюди безпечний пошук Google, заходимо в перше посилання, безпечний пошук. Ось він нам тут показує основну статистику, як вони взагалі співпрацюють, які там була якась інформація залежно від там застережень з приводу цього. І наступне ми ставимо, як змінити налаштування безпечного пошуку. Це в нас Google довідка. Так, ось у нас іде, як фільтрувати або розмивати результати з відвертим контентом за допомогою безпечного пошуку. Тут у нас повністю йде інформація з приводу того, що воно може бути зазначений як заборонений контент. Працює лише для результатів пошуку Google, тому що в інших системах якби потрібно налаштовувати власні захисти, системи захисту. Так? Плюс тут є в нас перелік, скажімо так, інструкцій, яким чином ставиться захист на аккаунт. Давайте покажу, як це робиться на комп'ютері. У нас є спеціальне посилання. Переходимо за цим посиланням налаштування безпечного пошуку. І зараз ось тут ми бачимо таке посилання google.com Safe Search, тобто якраз безпечний пошук. І тут ми можемо подивитися детальніше, подивитися, що взагалі робиться. І основна характеристика, вона прописується ось тут. Тобто у нас іде фільтр, контент для дорослих буде повністю відфільтровано, тобто він не буде показуватися в переліку отриманих результатів. Так? Тобто він просто не буде тут виданий. Розмиття, зображення розмиті, але текст і посилання залишаться. Тобто, якщо ми переходимо за якимось посиланням, то в нас буде тільки заблюрене зображення. І останній варіант — це бачимо абсолютно все. Ну, тут залежно від того, який це аккаунт. Якщо це ваш аккаунт, ви можете ставити, в принципі, що ви хочете, а для дитячих аккаунтів бажано ставити екран фільтр, ну, найбільш якби суворі обмеження. Ну, плюс можете тут дивитися, що саме воно, як саме воно працює. Бачите, для користувачів віком до 18 років автоматично встановлюється параметр приховувати, але бажано все ж таки перевіряти це вручну. Далі, яким чином ще взагалі можна використовувати браузер для того, аби налаштувати Безпечний пошук. У нас є YouTube. Зараз дуже багато всякого можна знайти в YouTube. І для того, аби з усім цим впоратися, в нас є таке спеціальне налаштування. Де воно знаходиться? Воно знаходиться, ось якщо ми натискаємо на нашу кнопочку профілю, в самому низу майже у нас буде ось Restricted Mode. Тобто якраз цей перевірка на прийнятність, назвемо це так. Якщо ми його активуємо, в нас ось, бачите, він пише, що він увімкнений, і воно нам не буде видавати контент, який не призначений для дітей. Тому що коли ми створюємо відео, коли я завантажую, воно мені має показувати тип контенту, тобто чи це відео відноситься якби до дитячого контенту, чи воно якби не передбачено для перегляду дітьми. Тобто на це також потрібно звертати увагу і дивитися, що саме ви дозволяєте робити дитині, наприклад, так, в YouTube. Це ми розібралися більш-менш з налаштуваннями на комп'ютері. Тобто тут поставили в YouTube безпечний режим, в браузері поставили повний фільтр, і в Microsoft Family Safety ось тут ми додаємо запис дитини, виставляємо тут, наприклад, там всі необхідні обмеження, так, ну, наприклад, ставимо тут ліміт часу, там, коли встановити щодня там, і тому подібне. Всі ці налаштування можемо взагалі перевіряти, налаштовувати так, як нам потрібно. Але тепер має виникнути логічне питання. Ну, комп'ютер — це все, звичайно, добре, але зараз переважна більшість дітей, вони все-таки сидять в телефонах, в планшетах. Яким чином бути тут? Я вам зараз покажу просто деякі механізми, як саме вони працюють, і яка логіка взагалі цього методу і додатка. Тож додаток, який нам потрібен, він називається, це можна переглядати в Google Play. Давайте я зараз покажу, як він називається, який доцільно, в принципі, використовувати. Давайте спробуємо його зараз знайти. Називається він Google Family Link. Ось бачимо більше 100 мільйонів завантажень. Так, бачите, тут встановити на пристроях, тобто не на пристрої, а на пристроях. Як саме це працюватиме? Ось тут, в принципі, прописується, детальніше можна передивитися, що саме це за контент і тому подібне, які там додатки і тому подібне. Але зараз я основну схему вам зараз розкажу, як воно взагалі працює. Тобто ви що перше робите? Ви завантажуєте цей додаток на телефон, на пристрій, так? На свій і на дитячий. У вас у всіх має бути, ну, відносно адекватна і оновлена версія там Android чи iOS, залежно від того, що саме ви використовуєте. Так, там для iOS трошки інша назва додатку, але все ж таки суть одна і та сама. Далі знаходите весь цей додаток, завантажили його, створюєте профіль на аккаунті батьківському. Ставлю його Б. Батьківський аккаунт. Так? Далі ви натискаєте Додати. Буде додати дитину. Додаєте або створюєте, тобто тут у вас іде два варіанти. Перше, це якщо обліковий запис Google є, то ви якби додати, а якщо немає, то тут якби створити, так? Створити або просто додати. І коли ви додаєте цей аккаунт, ви, ну і плюс тут аналогічно ми ставимо для дитини цей додаток і заходимо під аккаунтом дитини. І коли якби ви все налаштували з батьківського аккаунту, ви зможете встановлювати обмеження для ось цього аккаунту. Тобто ви якби з'єднали свій аккаунт з дитячим. Тобто у вас виходить ось такий зв'язок. Ви можете ставити там час, наприклад, скільки може перебувати там в певних додатках, можете перебувати, ставити обмеження на взагалі кількість користування, можете ставити блокування на певний контент, на різні там або ігри, або соціальні мережі, залежно від того, що вам буде потрібно. Далі ви можете контролювати геолокацію, тобто де знаходиться зараз пристрій, а відповідно, де знаходиться дитина, так? Ну, плюс можете налаштовувати собі там всі сповіщення, які називаються там про різні переміщення, статистику, щоб вам надсилалося. Ну, загалом можете встановлювати всю функцію по батьківському контролю. Там уже налаштувань є дуже багато, в принципі, можна дивитися тут і в переліку. Ось бачите, стаємо аккаунт, він додається. І ось бачимо, де перебувають зараз наші діти. Ну, по типу ось один, ось другий, і ми якби на ними слідкуємо, так? Можемо ставити там про переміщення, так? Ну, все це ви можете подивитися вже безпосередньо, завантаживши цей додаток, якщо він вам буде потрібен. І наступне, в принципі, на пристроях Android є у вас, зараз я навіть скажу точно, де воно знаходиться, в налаштуваннях є такий параметр, як цифрове благополуччя і батьківський контроль. Далі ви тут можете ставити обмеження на користування додатками, можете тут ставити, відповідно, там таймери і тому подібне. Плюс, такі речі потрібно ставити також на всі месенджери, тобто по типу там Telegram, банально TikTok, Instagram, на всі ці речі, особливо які з відеоконтентом пов'язані, на них потрібно ставити подібні обмеження. Наступне – це розказати дитині про важливість всього того, що ми розглядали раніше. По-перше, це логіка роботи з паролями, логіка роботи з двофакторною автентифікацією. Для чого це взагалі потрібно, для чого це робиться. Наприклад, ви можете поставити дитині двофакторну автентифікацію і якби, щоб сповіщення там з кодами приходили вам. Ви якби передаєте дитині код, вона заходить в свій аккаунт. Таким чином, ви також її певним чином убезпечуєте від різних небезпек. Також ви маєте пояснити, навіщо взагалі себе захищати, і ось всі ті причини, про які ми говорили на початку епізоду. Тобто на всі теоретичні аспекти звернути увагу, що якщо себе не захищати, може бути отак, отак, отак. В мене є там декілька варіантів, як це зробити. Можемо зробити ось за допомогою Family Safety, можемо зробити за допомогою ось такої штуки, можемо зробити за допомогою там інших варіантів. Там уже ви обираєте залежно від своїх потреб. Таких додатків їх насправді дуже багато. Я ці два показав як приклад через те, що вони є, ну, називаємо це так, універсальними, тому що один від Google, інший від Microsoft. Тобто досить такі поширені речі, якими можна керувати і перекривати досить багато загроз, які можуть спіткати дитячий аккаунт. А з приводу тих загроз, які вже можуть дійти до дитини в месенджерах там і в соціальних мережах, ну, це вже потрібно пояснювати дитині про типи цих шахраїв, тобто як саме вони можуть втиратися в довіру, що саме вони можуть пропонувати, і щоб дитина вже відповідно реагувала належним чином на всі ті загрози, які можуть до неї надходити. Таким чином, який найкращий захист взагалі для дитини в інтернеті? Ви надаєте перелік дозволів, перелік, там, не знаю, часових слотів, з якого по який час там дитина може чим користуватися. Таким чином, ви знаєте, коли у вас там є мінімальна загроза, коли у вас є максимальна. Таким чином, коли у вас є максимальна, на ті додатки ви якби ставите максимальний ступінь захисту, по типу там і двофакторну, і різні паролі, і контроль, там, наприклад, всі ці геолокації, і розказуєте, як правильно захищатися від соціальних методів. Там, де більш у нас такий, називаємо це так, лайтовий варіант, тобто де не супер небезпечно, ми просто ставимо, наприклад, там фільтрація контенту, і знову ж таки, хочете ставити ліміт, хочете не ставте, це вже залежно від ваших потреб. Але в цілому дитина у вас має бути обізнана про те, які загрози її очікують і які ви обмеження на неї накладаєте. Я думаю, це буде максимально чесно і адекватно як для вас, так і для дитячого аккаунту. Тож, на цьому у мене все на сьогодні. Дякую за увагу. Попереду ще два епізоди до завершення нашого курсу. Зустрінемося вже на них.